Всім привіт! Вітаю на каналі, мене звуть Серж, ми знаходимось на Дніпрі. І я вам протягом цього відео розкажу, як ви можете виграти собі доповнення Дніпро Дельта Пак ключом в Steam. Дуже прості інструкції. Розігруємо ми 4 ключа для Steam, наголошую. Дякуємо розробникам Fishing Planet, по-перше, за таку чудову гру, а по-друге, що надали мені ці ключі, щоб я їх вам подарував, розіграв. І ви теж мали змогу оцінити, наскільки це чудове DLC, як класно зроблено Дніпро. І зайнялись отакою от риболовлею, яка нам раніше була доступна тільки в океані, або тільки ми в інших іграх її бачили. А тепер в нас є справжній тролінг з човна. Так, є. Є. Все, супер. Так, дивіться, друзі мої, що розігруємо? Розігруємо ми Дніпро Дельта Пак. В Дніпро Дельта Пак входить у цей чудовий човен. Це не просто човен, в нього є кріплення для вудок. І на Дніпрі дозволений тролінг, тобто можна закинути ваші спінінги з будь-якими насадками і отак йти собі по річці, і риба буде чіплятися сама. Човен класний, човен швидкий, човен зручний, в нього шикарний огляд, непоганий дуже сонар, який перемикається, як всі, в карту, і половинчатий режим має. Ну, тобто ехолот. Вудки до 25-27 кілограмів, тобто витягнути можна будь-яке чудовисько і тут, і на інших локаціях. І ще ви отримуєте 30 днів преміум аккаунта і ліцензію, звісно, на Дніпро. О, у нас, здається, рибка є. І ліцензію, тобто all-inclusive. Навіть якщо ви маленького левела, ви навіть на першому левелі, якщо ви виграєте, в Steam вводите ключ і одразу зможете тут ловити. Опа! Трофейний вирозуб. <laughs> От і рибка до нас завітала. Як ви бачите, цим комплектом 5800 велетенська хижа риба.
Просто на раз-два. Також ви отримаєте спеціальні приманки, наживки, повідці і повний, повний, повний комплект, все, що треба для риболовлі. Зараз я вам покажу. Поїхали потихеньку. Знаходиться цей пакет, якщо ви хочете зайти подивитись, в преміумному магазині, в лодочних наборах, бо основне тут човен Дніпро. В принципі, навіть якщо не виграєте, ціна дуже приємна, тому що аналог такого човна раніше коштував 444 гривні, де є кріплення для вудок. І отут написано все, що є, характеристики, ще байткоїни, кредити, чудові котушки, вудка в нас спінінгова, кастингова, одяг дуже приємний. Ну і шнури, флюри, монофіли, повідці, нові класні джиг-голівки, новий біонічний слаг, купа всього на спінінги, цикади, волкери нові. Супер просто, мені все подобається. І садочок аж на 250 кілограмів. І до 100 риба. Буї, ліцензії і все таке інше. Можна цим всім ділом ловити із берега. Це не тільки для вудок. Десь на 35-40 метрів ці спінінги кидають. Вони, звісно, не трьохметрові, які там через пів річки. В основному вони створені рибалити з човна. Але не обов'язково на човні рибалити тролінгом. Тобто ви можете в улюблене місце приплисти і закидати з човна. І теж дуже чудово і класно. Або два спінінга закинути <laughs> і третій взяти свій. І так само це все працює. Це все вам дозволяє човен. Все тільки трошки підтягніть, щоб закрити замок. І, будь ласочка. <laughs> На три вудки. Автоматом. Так воно і робиться. Так, відповідно. Офіційна частина. Розігруємо ми ключі в Steam 4 штуки. На переможця по одному ключу. Так, тут ще треба в берег не виїхати, поки я розказую. Тому, якщо ви граєте з телефона чи з планшета, На жаль. На жаль, тому що це для Steam. Це майте на увазі. Щоб потім не було розчарування. Маленька щучка. А що треба зробити, щоб прийняти участь в конкурсі? По-перше, в Steam не полінуйтесь поставити галочку, чи рекомендуєте ви гру, і напишіть, чого саме, або просто подякуйте нашим розробникам за те, що нарешті в нас з'явилась українська локація, яку ми так довго чекали, і яка ще й рекламує Україну по всьому світу, щоб всі знали, які в нас шикарні річки, яка в нас класна рибалка. Зробіть, по-перше, це. По-друге, цьому відео треба поставити лайка, на канал треба бути підписаним, соцмережами, інстаграмами не душу, вони в мене є, там є якісь анонсики, це по вашому бажанню. Головне, після того, як ви поставили лайк, підписались, напишіть змістовний 5+ слів коментар, тому що переможець буде обиратися з коментарів під цим відео на спеціальному YouTube сайті для розіграшів випадково. Тому лайкайте, підписуйтесь, пишіть змістовний коментар. І сьогодні в нас четвер, я одразу викладаю відео. І в неділю, теж десь в першій половині дня, буде відео з результатами. І там ви вже себе побачите, і хто виграв, розкажу, що робити, <laughs> якщо ви виграли. Так що бажаю всім удачі. Ще раз дякуємо Fishing Planet за чудову гру, за Дніпро і за те, що вони нам дарують такі класні подарунки і контентом, і безпосередньо подарунками, щоб ви могли пограти. Тому, друзі мої, вперед! Побачимось в наступних відосах. Всім гарного дня, вечора і взагалі.